Вітаю, мої улюблені шукачі істини. Сьогодні наш черговий випуск міні-серіалу під назвою «Закон і ви», де я у такому спокійному форматі з невеликими елементами гумору розповідаю про будні юридичної професії. І сьогодні розглянемо тему етика в судових засіданнях. Для початку давайте зупинимось на одному такому моменті. Кожен з нас дивиться на світ як через окуляри крізь призму тих чи інших емоцій. До прикладу, як ви будете сприймати людину, якщо вам уже повідомили завчасно, що це хтось такий порядний, герой нашої країни? Як ви будете сприймати всі документи, які надані цією людиною? Як ви будете сприймати аргументи, слова і так далі і тому подібне? А уявіть, що буде ситуація, в якій про певну людину, з якою у вас повинна бути комунікація, вам повідомлять, що це якийсь там волоцюга, злодюга, аморальна людина, страшна людина, ну і так далі і тому подібне. Тобто вам дадуть емоції такого от негативного плану і задайте собі запитання, як ви будете сприймати слова цієї людини, яка буде комунікація з нею, як ви будете ставитись до письмових, речових та інших доказів, що будуть відходити від неї чи від її адвоката. І взагалі, як ви будете сприймати адвоката такої людини або друзів такої людини. Я думаю, що такий от негативний шлейф матиме місце. А тому питання етики дуже важливо. Зокрема, якщо ви приходите до суду, і суд вважає, що ваш зовнішній вигляд певною мірою нівелює статус судді, або говорить про те, що ви виражаєте певну неповагу до суду, то вам буде в судовому засіданні непереливки. Я вже не кажу про те, що не варто одягати в суд сандалі, шорти, купальні костюми і так далі і тому подібне. Бо це аксесуари, які неприйнятні у діловому світі юриспруденції. Більше того, різного роду запахи, різного роду навіть слова, які огортають ваші історії, це також елементи етикету. Тому різного там кшталту матюки, нецензурна лайка і все, що з цим пов'язано, створюють у суді певну емоцію, на яку він буде дивитися, через яку, вірніше, він буде дивитися на вас. Аналогічно із змістом слів, які промовляються на адресу суду. Хтось звертається до суду пані, пане або Іван Іванович. Це не зовсім прийнятно. Це не дуже поширено в судових процесах. Чому так? Та тому, що є усталені форми звернення до суду, які передбачені процесуальним законом. Зокрема, найбільш оптимальний спосіб – це звернення до суду «Ваша честь». І ви можете в одній своїй промові декілька разів підкреслити ваше таке от поважне ставлення до суду словами «Ваша честь». Чим більше, я думаю, в принципі, тим краще. Тобто, якщо ви вагаєтесь у тому, говорити вам чи не говорити, один раз чи два, я вам більше скажу, говоріть декілька разів. Це буде набагато краще, ніж ви будете говорити «шановна пані», там, «панянка», або взагалі переходити на «ти». Що ти тут сидиш, давай ухвалюй рішення. Ну, це взагалі, з моєї точки зору, це навіть незалежно від того, як себе веде суд, це, ну, така явна неповага до суду. І навіть такі словесні фрази можуть передбачати адміністративну відповідальність. І наступна така заключна теза, на якій би я б хотів, щоб ми зупинилися, це необхідність <clears throat> вітати суд. Одначе не <clears throat> рукопостисканням чи там привіт, а іншим способом. Це коли ми підіймаємось <clears throat> при зустрічі із суддею. Тобто ми займаємо своє місце в залі судового засідання, і як тільки заходить суддя, то ми підіймаємось і вітаємось. Можна не обов'язково говорити щось словами, а можна просто припіднятися. Доволі часто цього не роблять, але не юристи, а не роблять звичайні громадяни, які мають дефіцит спілкування із судом. І вони вважають, що можна просто <clears throat> сидіти як в кіно, коли розпочинається судовий процес. Одначе ні. Оптимальним варіантом буде все ж таки виразити свою повагу. Більше того, це певна така традиція, яка вже існує тисячі років. І краще дотримуватись її. Аналогічно, коли суд виходить до нарадчої кімнати. Якщо ви не знаєте, як поводити себе в залі судового засідання, дивіться на юристів. На юристів ваших, вони вам підскажуть, як своїми, навіть не лише словами, а і своїми діями, так і на юристів протилежної сторони, на прокурора. Буває так, що ви <clears throat> в суд потрапляєте і у вас немає групи підтримки, тому дивіться на юристів ваших опонентів. Ось що я б хотів повідомити вам для того, щоб ви зрозуміли, що етика в суді – це дуже важлива річ. Оскільки люди звикли сприяти тим, хто поділяє їх цінності. І саме Оця ось квінтесенція етики, етичних знань допомагає відрізняти своїх від чужих. Зверніть на це увагу і користуйтеся і не лише в судових засіданнях, а і за межами них. У звичайному житті, в навчанні, на роботі. І подумайте, де ще існують питання етики, від яких залежить життя.